Дітки, сьогодні ми поїдемо у гості до бабусі та дідуся разом з Марійкою та її батьками. Закінчилась робоча неділя у дитячому садочку. Почались вихідні, і до бабусі з дідусем приїхала онучка Марійка з батьками. Вони привіталися, бабуся з дідусем дуже зраділи. Бабуся пообіцяла к обіду пригостити своїх гостей незвичайними млинцями. У неї був підготовлений для онуки Марійки секретний рецепт млинців з математичним вкусом. Але спочатку треба було поснідати. І дідусь запропонував онукі зібрати на городі овочі для салату на сніданок. Бабуся каже: принесіть мені одну капустину, дві цибулини, три моркви, чотири помідора та п'ять огірків. І онука з дідусем взяли кошик і вирушили на город за овочами. Дівчинка почала складати до кошика овочі, а дідусь питає, які овочі ми будемо збирати? Дітки, давайте разом з онучкою дамо відповідь дідусеві, які овочі нам потрібні. Нам потрібна одна капустина, один, дві цибулини,
Ось одна цибулина, дві цибулини.
три моркви,
Одна морква, дві моркви, три моркви.
чотири помідора, один, два, три, чотири та п'ять огірків. Один, два, три, чотири, п'ять. Дідусь каже, яка ти в нас гарна дівчинка, вмієш рахувати до п'яти. Онучка Марійка разом з дідусем віднесли кошик з овочами бабусі на кухню, яка приготувала салат з цих овочів. Всі поснідали, і бабуся почала готуватися пекти млинці. Но спочатку бабуся пропонує онучці порахувати і нагодувати її маленьких кошенят. Дітки, давайте разом з дівчинкою порахуємо бабусиних кошенят. Скільки ви бачите кошенят? Давайте рахувати.
Один, два, три. Правильно, у бабусі три кошеня. І звати їх Пушок, Сніжок і Рижуля. А скільки потрібно мисочок для цих кошенят, щоб нагодувати їх молочком? Правильно, теж три мисочки, тому що у бабусі три кошеня. Ой, подивіться, наша бабуся замоталася і, здається, за когось забула. Давайте порахуємо, скільки мисочок бабуся вже поставила.
Одна, дві,
І все? Скільки нам не вистачає мисочок? У бабусі три кошеня і всього стоїть дві мисочки. Скільки нам треба ще додати, щоб було три мисочки? Правильно, одну. Дітки, давайте знову порахуємо мисочки.
одна, дві, три.
Тепер все гаразд. Всім кошенятам стоять мисочки, і всі будуть нагодовані. Ой, а хто нас кличе? Та це ж бабуся кличе онучку і вас, діточки, на кухню. Бабуся каже Марійці, зараз ми з тобою будемо готувати незвичайні млинці. Млинці з секретом. А Марійка питає, бабусю, а в чому ж секрет цих млинців? Зараз ти все дізнаєшся, каже бабуся. Для того, щоб приготувати млинці, нам потрібні продукти. В столі стоять три склянки з молоком. Для млинців нам потрібна одна склянка. Її ми і візьмемо. Скільки у нас залишилось склянок? Три мінус один буде два. Все вірно. До молока треба додати дві ложки цукру.
Одна, дві,
Тепер мені потрібно взяти три яйця. Давайте порахуємо, скільки у кошику лежить яєчок.
Одне, два, три, чотири, п'ять.
Правильно, у кошику п'ять яєчок. Якщо ми взяли три яйця, скільки залишилось у кошику? Правильно, залишилось два. Тому що п'ять відняти три буде два. А що ще потрібно для того, щоб приготувати млинці? Так, борошно. Треба з мішечка з борошном відсипати чотири ложки. Давайте порахуємо.
Одна, дві, три, чотири.
Ми все підготували. Залишилось тільки замісити тісто. Давайте будемо замішувати та рахувати. Нам треба зробити п'ять обертів, щоб замісилося тісто. Дітки, давайте разом рахувати з бабусею та Марійкою. Один, два, три, чотири, п'ять. Гарне тісто в нас вийшло. Зараз ми будемо випікати наші млинці. Один для дідуся, другий для бабусі, третій для матусі, четвертий для тата і п'ятий млинець для Марійки. Які гарні млинці у нас вийшли. Зараз будемо обідати, та після обіду Марійка з батьками будуть повертатися додому. Дякую за увагу!